Мультитест дві тисячі двадцять три, математика, завдання шість сім. Знайти значення х, якщо дано ось логарифм даного числа. І потрібно за допомогою цього даного логарифма числа визначити саме це число. Така операція називається потенціюванням. Скористаємося логарифмом степеня. Перенесемо цю двійку у основу логарифма. І скористаємося логарифмом частки. Ми маємо різницю логарифмів, а зробимо логарифм частки. Логарифм х за основою сім буде дорівнювати. Двійка перейде ось сюди і матимемо логарифм шість у другому поділити на дванадцять за основою сім, додати логарифм п'ятнадцять за основою сім. шість і дванадцять скоротимо, тут буде один, тут буде три. І тепер скористаємося властивістю логарифм добутку. Маємо суму логарифмів, а із суми логарифмів зробимо логарифм добутку. Логарифм х за основою сім дорівнює логарифм три помножити на п'ятнадцять за основою сім. Опустимо логарифми, буде х дорівнює сорок п'ять. Відповідь сорок п'ять.